Наступний матч: Вашингтон з Джорданом Пулом, crazy зачіскою Кайла Кузми та франшизою Come On зі столиці приїхав до Індіанаполіса.
And Myles Turner will jump it up to get this Pacers NBA season underway.
І, до речі, цього року All-Star буде гратися тут, і повернувся формат East проти West.
Offensive rebound, Avdija, and he missed it, but it's rebounded by Gafford to the floor. So early start, Washington has the 2-0 lead.
Тому класика повертається.
Back the other way. Answers, we're tied.
Я дивився цей матч, більшу його частину. Було цікаво, як Халібертон та його команда будуть протистояти Вашингтону. Вашингтон — нова кров. Що там дійсно з Джорданом Пулом, тому що його розрекламували до неможливості. Гарнет казав, що це новий Харден. Подивимось нову зачіску Кузьми. І мені дуже подобається Тайус Джонс, який з Мемфіса. Ось він, номер 5 забиває. Ну, а що стосується Ріка Карлайла та його банди, а може, і до плей-офф ми потрапимо, хлопці. Тут вже, звичайно, Халібертон, гравець збірної, да. Тут Брюс Браун з Денвера, розігруючий Обі Топін, центровий з Нью-Йорка, який нарешті отримав багато ігрового часу, атлетичний, високий, данкуючий, підбираючий. Ну і тут, звичайно, Баді Хілд виходить з бенчу, а у Вашингтона виходить нарешті здоровий італієць Данило Галінарі, який прийшов сюди з Бостона, але я пам'ятаю його лише за Денвер, тому що в Бостоні він, здається, не грав. І ще, звичайно, Еван Тернер є в Індіани як основний, да, центровий, то Обі Топін форвард, ну, четвертий, п'ятий номери, Big Boys, да. І що я хочу сказати? Ну, такий Індіана стиль, звичайно, шоу Карлайла, шоу Індіани, шоу Халібертона, такий трошки бій-беги, да, тобто біжи, влучай, але і у Вашингтона те ж саме, бо Тайус Джонс, до речі, ну, на мою думку, ідеально вписується, і я не очікував такого опору від Вашингтона, я думав, там взагалі, ну, нема на що дивитися. Ні, досить, ну, може, вони і поборються за плей-ін. Дивіться, ми не робимо висновки після першої гри, да. Тому, ну, перша опція Джордан Пул, друга Кайл Кузма на бігменів пас, але і Тайус Джонс і свої очки, і свої асисти набирає, подивимось в кінці.
Скільки там в нього цифр. Ну і Індіана мені і симпатична більше, і хто тебе питає, да, за симпатію, але вискажусь трошки, трохи симпатична та трошки все ж таки більш командно вони діють, і, на мою думку, на пів голови вони трошки вище та стабільніше будуть. Ну, звичайно, треба дивитися за наступними матчами. Брюс Браун влучає, і ми бачимо, що плюс 2 на початку другої чверті лідирує Вашингтон. Тайус Джонс заходить і набирає свої 2 очки. Четвертий сезон в лізі проводить Обі Топін. До цього, нагадую, він виходив з бенча у Нью-Йорк Нікс. Ну і молода кров в Індіани. Вважаю, що одна з найцікавіших команд цього сезону молодих у Національній баскетбольній асоціації. Ще виходив Кулібалі, також молода кров, наймолодший, да, здається, в історії клубу Вашингтон Візардс, наймолодший гравець, який вийшов, ну, молодим дорога, так, і ще ж як, Ліга молодих, Вембаньяма і все таке інше. Ну і ми дивимося, що гра рівна. Мені особисто, ну, звичайно, Баді Хілда я пам'ятаю ще за Сакраменто, цього снайпера. Звичайно, тут Халібертон, але мені особисто я би відмітив Матуріна, молодого гравця з прикольним номером 0-0 на спині. Ось він з м'ячем, і тут нема фолу в нападі. Все в порядку з суддівством, поки що, да. І Майлз Тернер, 33 номер, 19 очок в середньому за гру. Ось він, ось такий трошки спиною до кільця забиває м'яч. Брюс Браун, 12 очок. Саме для цього він сюди прийшов, да. Не можемо ми казати, що розвалилася франшиза Денвера, тому що пішли два гравці Грін та Браун. Не маю я такої інформації та таких запитів, хто скільки отримує, скільки контракт, скільки років, які драфтпіки. Я більше слідкую за грою, отримую задоволення від цього. Кузма step-back 3 влучає. Ну, трошечки відпустили Візардс Індіану, плюс 5 і вже друга половина гри. Халібертон молодець. От він реально такий high-flyer, він худий, як не знаю що, і він швидкий, і він і пасує, і він і, подивіться, пас, і Топін топить трьоху. Я ж кажу, що це тренд, да? Цього року влучати трьохи. І подивіться, він то там, то тут. Скажений Халібертон, я дуже за нього радий. Не все ще в нього виходить, звичайно, але він універсальний і дуже вправно з м'ячем рухається. І це от така нова школа. От Бол, Халібертон, вони такі от, Банкеро — це взагалі новий рівень, Вемба. Вони вміють все і одразу, і просто, що вони молоді. Але ж ми розуміємо, що це майбутнє ліги. І подивіться, вже плюс 12 Візардс відпустили. Подивіться, все навколо Халібертона. Кузма там в захисті свою зачіску може подивитися. Центровий Вашингтона, який набрав за дві чверті 4 фоли. І потім був трошки, ми розуміємо, що скутий в захисті. Обі Топін розкривається, я дуже радий за цього данкера. Ну і ми вже бачимо, що багатенько, багатенько очок відриву. Кузма скажено йде до кільця. Молодець, молодець. Нічого сказати. Крута підмога Пулу. Ну, а це Баді Хілд, здалеку трьошка. Ну і плюс 15. Ми заходимо в останню чверть. Матурін, подивіться, як швидко вони переміщуються, що нема часу навіть зупинити їх. Через заслін потрапляє в кошик гравець Індіани. Ну і плюс 19 намагання Візардс, але, звичайно, що ні ресурсу, ні часу, мабуть, не вистачить. Така собі інтрига. Ну і Тернер тут, коли потрібно, додає. Галінарі, звичайно, йому не допоможе з цим. Відповідь Вашингтона. І подивіться, багато обіграшу один в один. Такого в Європі, звичайно, не буде. І ще одна трьоха, подивіться, з run and gun якийсь баскетбол. І плюс 20, 130, 110. Тернер. Все зрозуміло, але я очікував гірше від Вашингтона. 120-143 перемога Індіани.
І статистика до вашої уваги. Будь ласочка. Подивимось цифри. Кайл Кузма 25 очок, Тайус Джонс 16, а Джордан Пул 18, Галінарі 16. Індіана Пейсерс: Топін 11, Браун 24, Халібертон 20, Матрін 18, Тернер 11 і Сміт 13.
It took a while to peep your style, Miss I be in working low profile, single house in Staten Island, in Manhattan, wild.
Окей.
Them same cats you sent to get me, boo, is on their way to get you. Fucking with you.
Passion, baby.